Усім доброго дня ще раз. Ми раді вас бачити в нашому прямому ефірі в офіційному аккаунті компанії CHOICE Ukraine Brands by Choice. Сьогодні з вами бренд-менеджер компанії CHOICE Ukraine Вікторія Федорич.
І керівник відділу маркетингу компанії CHOICE Ukraine Катрін Марченко.
Ще раз усім доброго дня. Ми хочемо познайомити вас з нашою новинкою, яка вийшла у бренда BioX. Так, Вікторія?
Так. У нас в бренді натуральних зубних паст BioX приємне поповнення. І ми маємо продовження бренду, досить теж потужне, дієве.
Так.
Це дитяча зубна паста BioX. Тобто в нас вже не три зубних пасти, а чотири. Три зубних пасти для дорослих, а четверта, наша новинка, це дитяча зубна паста натуральна BioX.
Так. Зазвичай, як ти вважаєш, що батьків частіше всього хвилює, коли вони купують зубну пасту? Ну, по-перше, так, це безпека. По-друге, це якість.
Погоджуюсь, так.
І третє – це результат.
Так.
Це найголовніше. Чи відповідає пасти BioX, а саме зубна дитяча паста, заявленим вимогам? Якість, результат та безпека.
Так, це дуже важливо.
Угу.
Я сама мама, <laughs> двоє дітей. От, я вважаю, що по відношенню до зубних паст, особливо дитячих, це надважливо, щоб такий продукт був дійсно безпечним, був результативним, от, і мав якісним, і мав ще й натуральний склад.
Угу. Якісним, так. Угу. Склад.
Це теж досить важливо, тому що мова йде про продукт, яким будуть користуватися наші діти. І щоб довести всі ці три тези, ці три, як то кажуть, потужних слона, на якому життя <laughs> стоять всі бренди компанії CHOICE, я зауважу, що стосовно безпеки і якості.
Угу.
На сьогоднішній день більшість людей не тільки в Україні, а й в світі, вони мають проблеми з зубами, точніше, мають чутливу емаль.
Угу.
І більшість з них, це 85% населення нашої планети, користуються саме пастами Sensitive.
От, і наші пасти, наш бренд BioX, весь, не тільки дитяча зубна паста, весь бренд BioX відноситься саме до цієї групи.
Угу.
До речі, після закінчення нашого ефіру в приватному електронному кабінеті буде розміщена в медіабазі спеціальна табличка. Це такий подарунок особливо партнерам, так, партнерам і постійним клієнтам нашої компанії, де будуть представлені всі відомі світові бренди зубних паст, і там будуть вказані їхні РДА.
Від компанії, так.
Що таке РДА? Ми цю проблему рік тому підіймали у нас в компанії. Можете зайти в медіабазу, подивитися, у нас цілий фільм є з цього приводу.
Так, на Ютубі теж є.
Так.
Угу.
Тому я тільки зауважу, що група Sensitive має РДА, це індекс абразивності пасти, мінімальний. Стосовно біокса, це взагалі десь 20-24 одиниці РДА. І тому дійсно вони вважаються sensitive, вони не пошкоджують зубну емаль, тобто вони є безпечними.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що Sensitive – це м'які пасти, так?
Так.
Угу.
Які якісно очищують, але безпечно.
Угу.
Тобто вони, знаєте, яка
А ну вони не пошкоджують емаль.
так, емаль залишається на зубах.
Угу. Добре.
Більше того, ми вже і розповідали про інші наші зубні пасти, наприклад, з гідроксіапатитом зубна паста, вона дозволяє відновити зубну емаль і значно змістити дентин.
Угу.
Це основна речовина, з якої у нас створюються зуби.
Угу.
От. Є у нас ще паста з морським кальцієм і вітаміном D3, яка теж дозволяє відновлювати вже пошкоджену емаль.
Угу.
От, тому так, це дуже важливо. Але це ми говоримо про зубну емаль. Але ж у нас в ротовій порожнині є ще ясна і є слизова оболонка.
Угу.
Тому зубна паста, дитяча вона чи доросла, вона повинна мати в своєму складі такі речовини, які б захищали, які б загоювали швидко можливі якісь ранки, порізи.
Угу.
Так? Повинна мати антисептичні властивості, тому що ротова порожнина, на жаль, саме таке грязне місце в нашому організмі. Навіть кишківник є чистішим значно, а от ротова порожнина, на жаль, це є фактом, це дуже-дуже грязне місце в організмі. І тут потрібен додатковий захист, от, який надають зубні пасти BioX.
Угу. Угу. Так, давай з тобою розберемо склад. Це саме найголовніше.
Мене дуже здивувало, коли я побачила в складі пророщені зерна. Вони в нас є в комплексах, фітокомплексах CHOICE Fita, вони є добра їжа в бренді.
Так. Так.
А ось в дитячій зубної пасті це було для мене дуже таке, знаєш, таке відкриття, такий сюрприз.
Відкриття?
Таке питання, навіщо там екстракт або складова, так правильно, пророщених зерен?
Угу. Це є так. Це саме дійсно мова йде про рідкий екстракт пророщених зерен.
Угу.
Він в дитячій пасті виконує дві функції. Перша його функція – це пребіотична.
Угу.
Завжди потрібно пам'ятати, що ротова порожнина вкрита слизовою, тобто на ній постійно росте, розмножується, розвивається корисна мікрофлора. Так повинно бути. Вона є такою протидією шкідливим мікроорганізмам, які постійно з їжею, з водою потрапляють до ротової порожнини.
Угу.
І корисна мікрофлора, вона захищає нас.
Угу.
Чим вона повинна живитися?
Так.
От у нас в доброїжі, да, пророщені зерна злаків.
Угу.
Ми постійно про це говоримо, що вона має пребіотичні властивості, пребіотик.
Угу.
Тобто ті речовини містить в собі, якими харчується корисна мікрофлора. Так, а ще одна функція дуже цікава, забезпечує, навіть не забезпечує, а підтримує потрібне pH в ротовій порожнині.
Мікрофлора. Так.
Це дуже важливо. Розумієте?
pH-баланс, так?
Так, саме pH-баланс.
Угу.
І завжди перетягує в сторону, от pH в сторону слабкого, такого слаболужного середовища. Чому так відбувається?
Угу.
В ротовій порожнині виробляється слюна. Тобто перетравлювання їжі починається з ротової порожнини. І коли цей процес відбувається, одразу підвищується рівень pH, він переміщується в кисле середовище.
Угу.
І доречно буде після споживання їжі, та, сніданок, обід, вечеря, щоб ваша дитина почистила зуби.
Зуби.
І ми рекомендуємо саме натуральною пастою BioX дитячою. А от, щоб остаточно, так, по-перше, змити залишки їжі, а друге pH тримати все-таки слаболужному середовищі, щоб не розвивалися карієс, стоматит або більш відома як молочниця.
Угу. Угу. Угу.
Да? От, дітки, вони у нас занадто активні, інколи, крім їжі, потрапляють у рота пальці, іграшки. От, тому дитячий ротик, він потребує особистого захисту більш інтенсивного, ніж дорослий. От. І саме з урахуванням цих моментів
Угу.
створена дитяча зубна паста BioX. І пророщені зерна, вони дійсно є, ще раз, Пребіотик, так як корисна їжа мікрофлори, а друге підтримують pH, потрібний pH середовища в ротовій порожнині.
Угу. Супер, дякую, Віка, за відповідь. А ще в складі пасти є мед. Навіщо він там? Мед.
<laughs> Хто вже купував і спробував, да, всі діти, вони одностайно відмічають дуже такий просто неперевершений смак зубної пасти.
Угу.
Дехто з дітей навіть кажуть, що ну, її хочеться з'їсти, не просто почистити. Так? От. Це вкусові, да, якості поліпшує мед, але потрібно завжди пам'ятати, що мед дуже активна речовина, комплексна речовина, мед має багатий склад і містить дуже багато таких мікро-макроелементів, як кальцій, фосфор і фтор.
Угу.
Кальцій, фосфор ми розуміємо, що він потрібен для дитячої зубної емалі, особливо молочні зуби, вони дуже рихлі. Про це якби ми не будемо говорити, але, як кажуть, потрібно їх теж підтримувати і відновлювати.
Угу.
Хоча вони і підлягають заміні, але ж їх до якогось потрібного дитині часу потрібно притримувати. А фтор захищає від руйнування зубної емалі. І ми використовуємо саме мед, тому що в меді той же фтор, зараз дуже ж такі дискусії точаться з приводу цього фтора.
Угу.
Одні кажуть, що він корисний і треба пасти з фтором, другі кажуть, що ні. Так?
Що ні, так.
А ми зупинилися, знаєте, віднайшли оцю рівновагу, от, і скористалися медом, додали для цього мед. Він містить мікродози фтора, які абсолютно не шкодять дитячому організму, навіть якщо дитина все-таки спокуситься і ковтне <laughs> трошки зубної пасти.
Так, цікавий склад лікарських рослин є в пасті.
Так, так.
Ромашка, нагідки, троянда і навіть кориця. Чому обрали саме такі компоненти для пасти?
Одразу скажу, що наша флора України, вона багата, вона щира.
Угу.
Але події лікарських рослин, а зараз ти перелічила саме лікарські рослини, так?
Так.
Серед лікарських рослин саме ці рослини, вони є найдієвішими саме по відношенню до ротової порожнини, особливо дитячої. Вони є безпечними, але вони дуже дієві, вони потужні.
Ага, зараз дивлюсь.
Що вони нам дають? Та?
Угу.
Чому ми їх додали? Тому що я вже казала, що у нас ротик дитячий, на жаль, до нього потрапляє дуже багато різних речовин, різних мікроорганізмів. От. І саме ці лікарські трави, вони допомагають Загоювати ранки дуже швидко, діють як антисептики саме разом в цьому поєднанні.
Угу.
Розумієте, як ми додали тільки ромашку, так, або тільки троянду, так, вони працювали, але не так потужно. А тут ми зібрали такий, можна сказати, букет <laughs> так, лікарських рослин, які, поєднуючись, от дія один одного, так, вони підсилюють дію одного одного, синергізм дії використали, так, от, і отримали такий потужний ефект.
Угу.
Знеболюють, захищають. Це дуже класна профілактика виникнення того ж карієсу. Це досить важка така проблема дитячих зубів.
Угу.
От, в Україні вона досить розповсюджена, от, серед діток. І я більше того скажу, що дуже важко піддається лікуванню. І більшість стоматологів грішать на те, що вони сподіваються, коли починають інтенсивно лікувати таких дітей, коли відбувається зміна з молочних зубів на постійні.
Угу. На постійний, так.
Так. А ми випустили саме з таким складом лікарських рослин дитячу зубну пасту, щоб батьки мали змогу запобігти виникненню таких проблем.
Угу. Ага.
Це дуже важливо.
Таке питання тоді. А чому ми рекомендуємо пасту дітям з 6 років?
Дуже було багато запитань.
Бо зміна зубів якраз в 6, в 7, у 7 років, так?
Так. Так. Дивіться, цей вік не визначала компанія CHOICE. Цей вік визначило Міністерство, вибачаюсь, охорони здоров'я України як такий вік, коли відбувається інтенсивна зміна молочних зубів на постійні. А тепер увага! Що це таке за процес? Це процес, коли в ротовій порожнині одночасно відбувається поранення і загоєння.
Угу.
Розумієте, це як ось відбувся вибух, а потім його засипали, і на ранок вже нічого немає. Да?
Угу.
От. Це те саме, що відбувається як революція в дитячій ротовій порожнині. Тут в одному місці зуб випав, або його ну, примусово видалили, так, там ранка, там запальний процес.
Угу. Так.
Інші зуби, вони не повинні страждати, а вони якби, ну, їх змушують страждати, тому що будь-який запальний процес, будь-який, так, це pH в кислу сторону.
Угу.
Кисле середовище.
Так, я розумію.
От, цього не повинно бути, тому що кисле середовище обов'язково руйнує емаль зуба. Руйнує.
Угу.
Поступово, але руйнує. І це взагалі індивідуальний процес. У когось емаль більш тоньша, у когось емаль більш товста. От, тому не треба ризикувати, коли є дитяча зубна паста. От, і в момент, коли йде інтенсивна заміна зубів, особливо часто використовуйте.
Угу.
Розумієте, це допоможе, по-перше, допоможе запобігти розвитку взагалі якихось ускладнень, так? Дуже швидко відновляться слизова ясен, не буде виникати пародонтитів, от, а вони є в дитячому віці, зараз фіксують таке, на жаль, запальне захворювання у дітей раннього дитячого віку.
Угу.
От, і емаль того постійного зуба, який росте, теж буде захищена під час навіть росту.
Угу. Добре, таке питання. Чи захистить зубна паста зуби від карієсу? Бо багато дітей зараз дуже полюбляють солодке, фастфуд, солодку газовану воду. А це що?
Я чекала на <laughs> це питання.
Це карієс. Так.
Мене вже питали, я вже деяким партнерам відповідала.
Угу.
От зараз розповім вам всім.
Давай.
Я не дарма одразу зауважила, що ті лікарські трави, екстракти, які ми використали, вони є лікарськими рослинами з доведеною дією.
Угу.
І кожен бажаючий може в цьому впевнитись, якщо зайде на офіційний сайт Державної фармакопеї України. А от ви знайдете не просто цікаву інформацію про ці лікарські рослини, а обов'язково ознайомитися з інформацією, яка ще раз доводить конкретну дію цих лікарських рослин. А саме, вони мають дуже потужну антисептичну дію щодо збудників карієса. На сьогоднішній день ці збудники вже встановлені, їх 4 види.
Так, які вони?
Розумієте? Ну, це бактерії, це стрептококи, так.
Так.
От, але ж, як кажуть, є збудник, є проблема, яку потрібно здолати або профілактувати.
Угу. Угу.
Особливо це стосується дітей, які перебувають в колективах, в садочках особливо, так?
Угу.
От, дуже важливо таким дітям, ніхто ж з батьків не прийде, не скаже, що у моєї дитини карієс, тому вся інша група, захищайтесь. Ні. Ну, я теж ростила дітей, це якось і ну, неприємно і якось соромно. Ніхто цього не робить, на жаль, чесно скажу, на жаль. От, можна було б уникнути дуже багатьох проблем. От тому, щоб ці проблеми не спіткали саме вашу дитину, ми рекомендуємо скористатися дитячою зубною пастою, в якій містяться лікарські рослини, екстракти лікарських рослин, які дійсно надійно захищають. І вони дієві як профілактика.
Угу.
От, до речі, я можу сказати, що ще одна проблема, не тільки карієс, а ще ж і молочниця, стоматит. Це ж у дітей зараз щось теж страшне. Але коли молочниця з'являється, коли pH схиляється в кислу, тільки закисляється, з'являється стоматит.
Кислий, кислий, да. Угу. Угу.
Якщо ви правильно доглядаєте за ротовою порожниною дитячою, вона завжди буде мати слабо лужне середовище або нейтральне.
Угу.
От. І з таким pH, ну, мало вирогідно, що з'явиться якийсь стоматит. От. Я вам більше того скажу. Знаєте, можна було б сказати, що такий перелік лікарських рослин, він не тільки захищає від карієсу. І ще є одна проблема, не тільки молочниця, кандидоз, да? Герпес. А це вже мова про віруси, це вже не бактерії.
Угу. Так.
От, і важливо, щоб кожна лікарська рослина, яка є, міститься у складі, щоб вона мала саме антисептичну дію. От запам'ятайте, коли ви десь читаєте якусь інформацію і ви бачите бактерицидну дію, так, то ця речовина або ця лікарська рослина, вона буде ефективна тільки від бактерій.
Угу.
І може там протигрибкову дію якусь буде слабу мати. А от коли написано, чітко вказано, що дія антисептична, то ці речовини з цих екстрактів лікарських рослин, вони знищують все.
Угу.
Віруси, бактерії, гриби. Все.
Супер, дякую.
Так.
Хочу вам напомнити, що паста вже є у вільному продажі. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви будете надсилати свої відгуки в наш чат-бот. Ось тому це для нас дуже важливо. Зараз я подивлюсь, які є запитання.
Так. Я ще, до речі, поки ти дивишся, я ще один цікавий такий факт розповім.
Давай. Угу.
От ми говоримо за зубні пасти. А, до речі, дуже важливо, як ви обираєте яким чином зубні щітки. От я кажу, рекомендую подивитися наш фільм, коротенький фільм про РДА, про абразивність.
РДА, так.
І ви тоді зрозумієте, що шкідливими для зубної емалі можуть бути не тільки зубні пасти, щітки. Щітки мають одразу, вона має абразивність 150-200 одиниць. І вже Будь-яка паста, навіть сама-сама ніжна, от, вона не буде мати значення, якщо у вас жорстка щітка.
Тобто щітка повинна бути м'якою, так?
Так, обов'язково обирайте, уважно обирайте, що дитині, що собі, уважно обирайте зубну щітку.
Угу. Бо, знаєш, іноді приходиш в магазин, а там такий вибір зубних щіток, і ти стоїш, обираєш, обираєш, а тепер ми будемо знати, що треба обирати тільки м'які щітки, тому що вони не пошкодять емаль зубів.
Так, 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 так,
Дитячу та нашу, так?
так. А це важливо. От зараз літо, і більшість, що діти, що ми дорослі, в нас теж, ми всі полюбляємо морозиво.
Угу.
А якщо чутлива емаль, спробуй з'їсти морозиво.
Угу.
Ну, це буде треш.
Так, Віка, зараз зачитую відгук.
<laughs> Нічого приємно, так.
Відгук.
А, є відгук.
Моїм діткам дуже сподобалась ця паста. Якщо молочних зубчиків, якщо, запитаю, молочних, кома, молочних зубчиків вже немає, доці 13 років, вже нею недоцільно чистити, бо наша паста до 12 років.
Розумієте, я не можу вам так категорично сказати ні. Може і далі чистити зуби дитячою зубною пастою. Я вашу дитину розумію.
Угу.
Дуже смачно, приємно, легко. От. Але ви можете поступово доєднати до дитячої зубної пасти, доєднати будь-яку з цих зубних паст, які є у нас так, для дорослих.
Для дорослих, так? Угу.
Можна приєднати антибактеріальну. Якщо дитина полюбляє смак кориці з яблучком, так?
Віка, ти прям в яблучко, тому що в коментарі так, вже рекомендують якраз обрати, візьміть вже пасту нашу фенхель плюс кориця.
Щось пише. Так, скажу чому.
Так. Угу.
Дійсно, по смаковим якостям вона дуже смачна, дуже класна. А ще можу вам сказати ще одну цікаву перевагу пасти фенхель-кориця. Вона дійсно з антибактеріальним ефектом і вона має здатність змивати біоплівки.
Угу.
От, вони є і вони створюються як в дитячому, так і в дорослому ротику.
Угу.
В дитячій зубній пасті теж є речовини, які знешкоджують ці біоплівки. Але саме антибактеріальна паста, вона містить в своєму складі фермент, який дозволяє розчиняти такі біоплівки, наприклад, тих, хто, ну, вибачте, курить.
Угу.
Кави багато п'є. Так? От знімати у таких людей наліт, оці біоплівки, дуже і дуже важко. Як то кажуть, вони надміцні.
Важко, так? Угу.
От, і я рекомендую BioX. Да. А так, і ви, ще раз, от, повертаючись до цього комента, можу сказати, що так, починати знайомство з дорослими пастами Біокс краще, так.
Так. Пастами треба з фенхель плюс кориця.
От, тоді не буде відмови, 100% не буде відмови. Дуже сподобається.
Ще таке питання. Чи можна діткам до 6 років?
Можна.
Можна?
Можна і треба. Дивіться, ви як батьки визначаєте вік самостійно, з якого можна чистити зуби.
Угу.
Основним таким фактором, який буде вам показувати, доводити, що дитині вже можна чистити зуби, да, і купляти дитячу зубну пасту BioX, це вміння тримати зубну щітку і чистити, початкові такі навички, чистити зуби.
Угу.
От. І ви можете вже бачити, що дитина намагається, це у когось це 2 роки, у когось це 3 роки, зазвичай більшість це вже 3 роки, цікавість є, так, тому що більше до 3 років дітки вже цікавляться тим, що роблять дорослі, і вони це все повторюють за дорослими.
3 роки. Так є.
Тому запрошуйте вранці, ви починаєте чистити зуби, запрошуйте дитину. І якщо її зацікавить цей процес, купуйте їй дитячу пасту BioX і долучайте до такого приємного вранішнього туалету. От, чесно кажучи, я сама декілька разів скористалася дитячою.
Що?
<laughs> Я не втрималась, я скористалася.
Секретний секрет, так.
І <laughs> можу вам сказати, що дуже класно чистить зуби. Дуже. Я навіть відчула себе дитиною. <laughs>
Клас. Дякую за запитання. Все, ми можемо на сьогодні так закінчувати.
Так, ага.
Тому ще раз вам нагадуємо, обов'язково дбайте про своїх діток та користуйтесь дитячою зубною пастою. Ось.
Так. От, ще раз дякуємо вам, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. Дякуємо за коменти, дякуємо за запитання. Дуже-дуже приємно. Ще раз дякуємо і до нових зустрічей.
Да, до нових зустрічей, до нових прямих ефірів. До побачення.
До побачення.